Ігоре, вітаю з перемогою вашу команду. Все-таки матч видався непростий. З вашої тренерської точки зору, що вдалося, що не вдалося сьогодні?
Абсолютно не вдався перший тайм. Я б цю гру так би і розділив на перший і на другий тайм. Якщо перший тайм ми продемонстрували на 100%, я вважаю, так і те, як ми не повинні взагалі виходити на майданчик і грати в будь-якій грі. Повна така протиполежність це другий тайм. От в другому таймі ми значно додали в швидкості. В принципі, те, про що поговорили в роздягальні, все воно вдалося. Знаєте, трошки швидше почали рухати м'яч, з'явився простір, використали його дуже швидко, скоротили, забили другий, третій м'яч, і вже трошки так і психологічно стало легше. І ще раз повторюсь, от другий тайм ми продемонстрували якісну гру, за рахунок якої отримали, я вважаю, заслужену перемогу.
То роздягальня була у вас така чоловіча розмова, скажімо так.
Саме так. Ну, знаєте, як я навіть зараз так швидко пояснити, чому так перший тайм складався, не знаю. Ми, можливо, ще до сьогоднішнього дня таке враження здалося, що не виїхали з Івано-Франківська. Зовсім. Хоча й ми розмовляли, ми розуміли, що десь Галицька Здоба буде діяти другим номером, намагатись знайти свій момент в контратаці, їм це вдалося. Ну, значить, правильні слова знайшли в перерві.
Ну і, можливо, є думки стосовно суперників. Будете дивитися зараз наступні матчі чвертьфінальні?
Будемо дивитись, так, але ж це добре знайомі нам суперники, як Хіт, так і Черкаси Обленерго. Ми з ними грали в одній зоні, не одну гру, тому зараз,
знаєте, більше так приділити увагу відпочинку, вже завтра безпосередньо будемо готуватися до матчу.